Доброго ранку, доброго дня! Вітаєте ви, вітаю вас я. Малята, я вас запрошую на заняття з математики. А хто до нас сьогодні завітає, відгадайте загадку. Хто моторчик свій заводить? З даху в гості хто приходить? В групу він до нас дістався, скажем дружно. Добрий день. Так, Карлсон. Малята, погляньте, до нас з вами сьогодні завітав Карлсон із своїм другом. А можливо, з вас хтось знає, як звуть маленького друга Карлсона? Так, це Малюк. А чим різняться за зовнішнім виглядом Малюк та Карлсон? Так, малята, Карлсон товстий, а Малюк худий. Ми знаємо, що живі предмети худі, а неживі то тонкий. Дітки, і Малюк дуже полюбляє читати книжки. А ви любите? Ось погляньте, і він приніс дві книги. Скажіть мені, які вони? Так, одна товста, а одна тонка. Малята, а що ж полюбляє Карлсон найбільше? А Карлсон полюбляє бутерброди з варенням. Ось погляньте, які він приготовив. Як ви думаєте, який бутерброд Карлсон віддасть малюку, а який залишить собі? А чому ви так думаєте, що він віддасть малюку тонкий бутерброд? Так, тому що малюк худенький, а Карлсон товстий, і він забере собі товстий бутерброд. <clears throat> І наші друзі поласували бутербродами і вирішили полетіти на дах. Але на вулиці, малята, холодно, тому друзі вирішили взяти з собою шарфики. Який шарфик знадобиться Карлсону?
А який малюку? Так, Карлсон собі візьме шарфик товстий, з товстих ниток зв'язаний, а малюку із тоненьких. Наші друзі полетіли, але нам залишили завдання. Відкрийте свої зошитки на сторіночці сім. І в нас з вами є предмети. Вам потрібно в кожній парі порівняти предмети за товщиною і розфарбувати тонші із них. А тепер давайте перевіримо, так у вас отрималось? Молодці, малята! Справилися ви із завданням. А зараз відпочинемо.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз.
Молодці, малята! Поки ми з вами відпочивали, до нас завітали хто? Так, ведмедик і зайчик. Малята, а скажіть мені, будь ласка, а ведмедик який? Вірно, великий і товстий, а зайчик маленький і худенький. А розгляньте, які дерева ростуть. Одне дерево товсте, а друге тонке. Дітка, а скажіть же ж мені, будь ласка, а за яким деревом зможе заховатися ведмедик? За товстим, молодці, давайте перевіримо. Видно ведмедика? Так. А за яким деревом заховається зайчик? Так, за тонким, ану, не видно й зайчика. Молодці. Малята, а як ви думаєте, а якщо зайчик заховається за товстим деревом, його буде видно чи ні? Давайте перевіримо.
Не видно зайчика. А ведмедик, якщо за тонким заховається? Вірно, його буде видно. Отже, малята, маленькі тваринки і худенькі можуть заховатися за любо-яким деревом, чи товсте, чи тонке. А великі й товсті тварини заховатися зможуть тільки за товстим деревом. І зайчик із ведмедиком також вам залишили завдання. Вам потрібно зеленим олівчиком розфарбувати найтовщого черв'ячка, а жовтим найтоншого. А тепер, малята, допоможіть кожному черв'ячку знайти вхід до домівки відповідно до свого розміру. Проведіть лінії. Молодці, малята! Скажіть мені, будь ласка, про що ви дізналися сьогодні? А з якими казковими героями зустрічалися? А що вам запам'яталось? А я вам говорю до побачення, до зустрічі!